Що АТБ прийшло, то і це все, і тоді керували, а це все через сесію проходило. Да? І керували ті люди, які не брали, і ті люди, які не давали. Розумієте? Я йому говорю, ти не маєш морального права бути. О, я вже не говорю, як він кинув своїх однопартійців, Богдану сьогодні, розумієте? Він пішов, покинув цей престол, ні з ким не посовітував, бо він хвора людина. Я не буду тут, я теж не зовсім здоровий, тільки я маю фізичний вигляд. То як людина може керувати радою? Я сказав все. Я пропоную вносити в список цих трьох кандидатів, проголосувати в кабінку.
Сейчас все им дай
В кого є, не треба Майдан, не треба то.
Святі люди будуть.
Тому що це окрема тема для Майдану. А я пропоную списки для голосування, перерву в кабінки і голосування по голосу. Є депутати, ви ж не будете їм прищипати пальці в кабінки, чи викреслити, чи ні. Вас вислухали, да? Є сайт, навіть в опозицію.
Яка кабінка? Майдан требует. Яка кабінка тут?
Бандит.
Сделано, блядь.
Ти порушуєш процедуру, він буде нелегітимний. Якийсь придурок подасть суд, буде нелегітимний. Ну, слухай,
Человек.
Хочеться чи не хочеться, а закон каже так, що
Я звернення.
Ти порушуєш процедуру обрання голови.
Тише. Прошу, просто наголошую, це особиста просьба, вірніше, від Народної Ради. Ми ще наполягаємо, що ми підтримаємо єдину із тих трьох кандидатур. Так, прошу це, будь ласка.
Я хочу як депутат районної ради звернутися до всіх, і до громади, і до депутатів районної ради. Перше, в мене є список імен тих людей, 87, і в церкві моляться за Небесну Сотню і за тих, кого ще не знайшли, і хто зник безслідно, не встановлені ще тіла. Так що всі задумуються над тим і знайте, що ще за нашою спиною дійсно ще багато справ, які треба робити. І я хочу наголосити і дуже прошу, хто буде обраний головою районної ради, перед, як кажуть, і перед Богом, і перед людьми. Я закликаю, почніть все, хто очоле, бо мені вже сказали, що якщо це, мені не обіцяють дошкільну установу. А я наполягаю, як депутат, як жінка, і яка посвятила все своє життя дітям. Дитячий садок у Чигирині – це наше лице. До вас ще добавлю до слів попереднього Виступаючого, я вам скажу за оцей пустир. Коли знищувались у 96-му році, закривались дошкільні заклади, а це дуже оснащені і сонечко, і берізка, і калинка, і також дуже, навіть, мабуть, в області такого не було дошкільного закладу, як був лісова казка. Ви всі це знаєте. Дай Бог здоров'я Василю Васильовичу Яременку. Закарбувалися Володимиру Васильовичу Яременку, закарбувалися його слова. Каже: Тетяна Васильівна, ви ще мене згадаєте, як отут буде дитяча бібліотека і діти будуть ходити. А я кажу, ви знаєте, я буду вас згадувати, якщо це дійсно. Але ви мене згадаєте, якщо ви знищите дошкілля. І ми зустрічалися на Покрови, коли не християнське свято, а було партії регіонів, бо державних прапорів не було, а майоріли прапори сині, і отамого до Тясмина зажарені поросята і все, а за воротами цього історико-культурного заповідника еліта жарила шашлики і плесень гуляла. Йому сказала в той день, що знаєте, Володимир Васильович, а я й до цього дня згадую вас, що ви знищили дошкілля. Так що давайте те, що знищено, і те, що треба нам, треба відновити. І це перша наша справа. І хочу звернутися до вас словами Ліни Костенко. Вона дійсно написала ці слова в оці відбувші події. Жах не в тому, що хтось щось зміниться, а жах у тому, що все може залишитися так само. Дякую за
Бюлетень для таємного голосування вносяться кандидатури Іващенко, Міщенко, Остапієнко. Прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія, считаєте?
Давайте проти, утримався.
Проти? Утримався. Для проведення таємного голосування, підрахунків голосів і визначення результатів виборів нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується створити лічильну комісію в складі трьох осіб. Є інші кількісні пропозиції, було так завжди три.
Романенко Павло. Підтримав.
Депутатів лічильна комісія відповідно до чинного законодавства. Кого пропонує так, нема заперечень щодо кількості трьох осіб. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Кого які будуть пропозиції щодо лічильної комісії?
Кучеренко.
Кучеренко Тетяна Васильівна.
Ми маємо один проти.
Півтора
Невгоденко.
Невгоденко Валерій Геннадійович.
Грабовий Володимир Григорович.
Було Півторак, а тоді Грабовий. Переголосовувати, перше було Півторак.
Хай буде Півтора.
Півтора.
Запропоновано до складу лічильної комісії таких депутатів: Кучеренко Тетяну Васильівну, Неводенко Валерія Геннадійовича, Півторака Володимира Володимировича. Заперечень немає? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Пропоную членам лічильної комісії провести засідання, організувати голосування. Чекаємо членів лічильної комісії, які оголошують протокол першого засідання. Будь ласка, виходьте, готовте бюлетені. Депутати на місці? Згідно статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт 2. Рішення районної ради приймається на її пленарному засіданні після обговорення більшості депутатів від загального складу ради. Тому для обрання голови районної ради необхідно, щоб за його кандидатуру проголосувало не менше 20 депутатів. Згідно регламенту районної ради, лічильна комісія самостійно обирає свій керівний склад, визначає місце, час та порядок проведення голосування. Голова лічильної комісії, будь ласка, зачитуйте перший протокол.
Мене будуть всі чути.
Тетяна Васильівна, давайте.
Чигиринська районна рада Черкаської області, 33-я позачергова сесія районної ради 6-го скликання. Місто Чигирин, 1 березня 2014 року. Протокол номер 1. Засідання лічильної комісії районної ради. Присутні. Ви не хочете чути? Присутні Кучеренко Тетяна Васильівна, Півторак Віктор Володимирович, Невгоденко Валерій Геннадійович. Слухали про розподіл обов'язків між членами дільничої лічильної комісії. Виступили Півторак, Невгоденко. Вирішили обрати головою лічильної комісії Кучеренко, секретарем лічильної комісії Невгоденко. Слухали друге питання про порядок проведення голосування по виборах голови районної ради.
Виступили Кучеренко, Півторак. Вирішили провести голосування по виборах голови районної ради у залі засідань. Підпис, секретар лічильної комісії підпис, члени лічильної комісії підпис. Завірено мокрою печаттю. 1 березня 2014 року, 10 година 30 хвилин. Виготовлено бюлетнів 38 бюлетнів на всіх членів, на всіх депутатів районної ради.
А присутніх?
Тоді буде у протоколі вказано, що два будуть так, як у процедурі, там все правильно.
Два буде вказано, що не видано. І зараз депутати підходять, отримують бюлетні
По списку. Ти читаєш, Валера, людина підходить, розписується, бере
по списку.
Алексеевец Александр Леонидович.
бюлетень.
Так двойне.
І щоб один бюлетень.
Беру один, беру один.
Один. Так, Павлович, кабінку сюди. А в кабінку ніхто не заходить перевіряти.
Називай
Бондар Іван Стасович.
Два. Трьох.
А не переживайте, не буде.
Шановні депутати і шановна громада Чигиринщини, хочу звернутися до вас з таким проханням, щоб ви мене вислухали. Я людина нова, я Колісник Сергій Володимирович, представник Чмирівської громади, територіальної громади. На Чигиринщині, ну, як сказав, я четвертий рік. Тобі ж багатьом з вас я не знаю, декого я знаю, судити за якісь діяння я нікого не можу, бо не знаю їх. І тому я можу так непредвзято вам підказати, в чому ваша помилка. Те, що діється в країні. Якщо ми не погодимося з тим, що вина кожного з нас, то грош нам ціна. Бо те, що діється зараз в Україні, все відбувається з нашого або лені, страху, або бездіяльності. Хто як це назве, все рівно. Все, що було в минулому, його треба забути. Якщо це кримінал, треба віддати, щоб розібралися ті органи, які потрібні. Якщо це плітки, їх треба просто похоронити. Мої погляди. Я проти України в ЄС, я проти України в Росії. Я за вільну, самодостатню Україну, яка поважає свій народ, і за ту країну, яку любить свій народ. Якщо ми не будемо любити цю страну, також нам грош ціна, страни не буде. З приводу виборів голови, райради, там, сільської ради, це лише інструмент. В яких руках знаходиться інструмент, так він буде працювати. Якщо ви лопатою будете копати, вона буде приносити пользу і щось буде рости. Якщо ви будете нею когось бити, це буде вже злочин, кримінал.
Так що ми повинні зрозуміти, перш за все, хто б не був би головою, якщо ми будемо йому допомагати, будемо контролювати, будемо вимагати від нього щось, але і самі при цьому будемо працювати, буде лад і буде порядок.
І не лопатой.
Якщо ми будемо вставляти палки, десь питатися його десь в чомусь те саме, обвинувачувати у минуле за те, що було в минулому, він спіткнеться і буде те, що є зараз. Тож, якщо ми будемо поважати одне одного і будемо відноситися відповідально до того, що робимо, тоді буде порядок. Депутатська група. Якщо депутати будуть ділитися на партійні якісь орієнтації, порядку ніколи не буде, повірте. Що таке організм? Це єдина система. Якщо в організмі є опозиція або коаліція, цей організм хворий. Якщо ви хочете, щоб ваш організм був здоровим і мог прийняти якісь здорові мислі, ви повинні відкинути всі свої партійні приналежності. Ви повинні стати, перш за все, громадянинами Чигиринщини і думати за інтереси громади. Якщо цього не буде, повірте, хто б, як би, яка б коаліція чи опозиція не була, ніколи ладу не буде. Хочу побажати всім, щоб навчились поважати одне одного, поважати і любити. Якщо ми будемо любити одне одного, ми взамін будемо получати ту ж саму любов від ближніх наших.
Я люблю, але кохаю мільйони.